Вітаю, товариство! В продажі Dodge Journey дві тисячі одинадцятого року випуску з два і чотири бензиновим атмосферним двигуном та автоматичною коробкою перемикання передач. В білому кольорі здоровенний кросовер, дуже гарно виглядає, дуже просторий та надійний. Всі вузли та агрегати в даному авто дуже надійні. Е, значить, на всесезонній гумі якихось пошкоджень ззовні критичних ніде немає. Є невеличкі е, такі сколи десь там в попередньому бампері я бачив, але в цілому по критичності тут нічого немає. Тому сміло можете розглядати собі таку автівку до купівлі. Він був привезений з аукціону США з незначними пошкодженнями в задню частину кузова, тобто по безпеці тут нічого ніде не спрацьовувало. Технічно по авто теж якихось зауважень немає, клієнт його використовував, тут обслуговував, кожних вісім тисяч замінювали масло. Зараз теж вона пройшла повне Т О, там буквально дві тисячі тому кілометрів назад. І в цілому собі берете, їздите і горя не знаєте. Салон тканинний у нас, темного кольору. Подобається мені, як відкривається дверка ось ця на дев'яносто градусів. Дуже зручно сюди сідати. Такі гарні підло-, ці підгол-, підголівники. Також присутній ось такий підстаканник для е, задніх пасажирів, які сидять ззаду. Все гарно, все культурно, все чисто та приємно. З комплектації двохзонний клімат-контроль, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Також присутній у нас круїз-контроль. Так. От такий мультимедійка, правда маленька, але тут того достатньо, щоб слухати собі музику вашу, яку ви там бажаєте. Запуск автомобіля з кнопки. Дуже просторе тут багажне відділення. От. Можна собі тут поназавантажувати все, що хочете. І ще присутня така ніша для якихось речей, щоб вони не літали по всьому багажнику. Безключовий доступ на передні двері тут також присутній. Задній ряд сидінь регулюється собі по спинках. Спинку можна собі виставити так, щоб було зручно. Салон взагалі в цілому в охайному чистому стані. Якихось пошкоджень по ньому я не бачу. Світла стеля. Приємна машина і не за дорогі гроші, не за всі гроші світу. Тому Хто собі буде розглядати такий варіант, то сміло можете його, ну, не взяв ключів. Так, ну це мінус. Але ми сюди її ставили, то двигун працює рівно, коробка перемикає плавно, ми проводили огляд цього авто. Стуків руки по ходовій частині ніяких е, немає. Придбати автомобіль можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Огляд авто можливий: місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім на майданчику ха пе Авто. Тому залітайте, оглядайте, проводите тест-драйв та купуйте. Вартість її становить десять тисяч сімсот доларів. Тому чекаємо на вас. До зустрічі, будьте здорові, бережіть себе.